Кожного року настає той самий час, коли не знаєш, що подарувати і як це презентувати. Тому маємо ось такі подарункові смарт-набори до новорічних свят. Це подарунковий набір номер один. Сюди входять кіндер-солодощі, а також ось такі оригінальні навушники від компанії Hoco. Це Air Pro третьої серії з шумопоглинанням, а ще з відмінним звуком. До речі, це відео, звук я записую саме на ці навушники, тому якість можеш оцінити. А також ось такий силіконовий кейс в подарунок теж безкоштовно. Навушнички ідеальні і для айфонів, і для андроїдів, а ще мають анімацію і класне звучання. Також вони повністю ай пі шістдесят вісім, захист від пилу, бруду та вологи гарантовано. Класна версія і за розумні кошти, а з подарунковим смарт-набором взагалі просто бомбічна тема. Також до набору входять кіндер-солодощі і гарненька коробка, щоб одразу презентувати. Далі, подарунковий набір номер два. Сюди входять, ну, смарт-годиннички десятої серії. Це в нас Hoco, оригінальний виробник, і версія сорок п'ять міліметрів. Silver і Black колір на вибір можна обрати. Та ремінець в подарунок безкоштовно. Kinder солодощі і ось така презентабельна коробочка. Смарт-годинник має ен еф сі, навігацію, AMOLED дисплей і працює до дванадцяти діб без зарядки. Це перевірено. І ось така чудова версія з ай пі шістдесят вісім, захист від пилу, бруду та вологи. І є TikTok, YouTube, повна навігація, можна встановити будь-який додаток, версія на шістдесят чотири гігабайти. Грати в ігри, дивитися відео, прослуховувати музику чи просто відповідати на повідомлення з соціальних мереж, ну або розмовляти, чи знімати відео, адже є вбудована камера. Також версія дуже витривала і може працювати як з айфонами, так і з андроїдами. І в комплектації йде ось така зарядка. Окрім цього, є ен еф сі, гаманець, чат джі пі ті і вимір стану здоров'я. Це неінвазивні методи виміру, вони вже доступні в ось цих новеньких смарт-годинничках. І все це в подарунковому наборі номер два. Далі йде подарунковий набір номер три, і сюди входить вже і навушнички з чохлом, і смарт-годинничок десятої серії з ремінцем, і топові кіндер-солодощі в гарненькій коробочці. Одразу готові подарункові набори можна подарувати під ялинку до Миколая, чи на Новий рік, чи на будь-яке інше новорічне ваше свято, адже не потрібно заморочуватися з презентацією, ми все продумали за вас. І так, замовити ти можеш без будь-яких предоплат накладеним платежем. І ось така кількість замовлень в нас на ці подарункові бокси. А зараз все запаковуємо та передаємо на нову пошту. Велике вам дякую. А якщо ти бажаєш замовити класний подарунковий набір для своєї дитини, подруги, мами, брата, чоловіка, то можеш написати нам повідомлення або за посиланням в шапці профілю. До речі, відправляємо по всій Україні новою поштою без будь-яких предоплат. Гарантія цілий рік, і ми офіційний магазин.